Друзі, всім доброго дня! З вами Марта. Сьогодні дванадцяте січня. Ось так виглядають мої тюльпанчики, які у мене знаходяться у прохолодному приміщенні, де температура у мене в районі п'яти-семи градусів була на протязі двох-двох з половиною місяців. Ось так виглядає коренева система. Але це, друзі, з краєчку. Туди далі, де інша кімната, у нас не було проходу. Це, звісно, неправильно, так як має бути доступ повітря, але за браком місця у нас його не було. Зараз ми ось ці ящички трішечки заберемо, перевеземо і покажу, як вкоренилися тюльпанчики там далі, в тій іншій кімнаті. Зараз на вулиці морози, то у нас тут температура три градуси, так як сьогодні на вулиці у нас мінус дванадцять. А так, загалом тут температура була в районі п'яти-дев'яти градусів. Ось так виглядають наші крокуси. Теж дуже гарна коренева система. Ось зараз покажу. Деякі ящики вже впираються ось у дно іншого ящика, треба буде розставляти їх. Ось такі красунечки. Трішки, звісно, незручно, так як охолоджуються тюльпанчики у нас в одному місці, а теплиця знаходиться в іншому місці. Якщо це на машині, то десять хвилин. Але чим незручно, що треба, друзі, загрузити машину, потім вигрузити машину. Це все трудомістко і займає великих зусиль. Ящички у нас такі чималки, вони важкі. Але нічого, друзі, починаємо сьогодні перевозити. Погнали! Так, добралися до іншої кімнатки, покажу, які корінчики тут. Тут, друзі, взагалі ще краще. Подивіться, що робиться. Друзі, а сьогодні вже тринадцяте число. Ми розставили наші ящички у теплиці. Починаємо вигонку уже в новому двадцять четвертому році. Вчора нам вдалося перевезти лише в районі ста ящиків. Я думаю, за тиждень ми перевеземо їх усі. Тюльпанчики ми розставили на землі під стелажиками. Тут у мене є підсвіточка, є вентилятор, який буде змішувати повітря. Так як вони у мене будуть стояти і рости під стелажиками, ніяким чорним агроволокном накривати я не буду. Якщо це у вас на стелажах і дуже світла теплиця, то аби тюльпанчик був вищим, щоб підтягнув трішечки ніжку, вам потрібно буде на перших пару днів, можливо на тиждень, накрити чорним агроволокном. Я цього робити не буду, так як тут їм і так дуже добре. На стелажиках у мене рослини. Ось зараз, друзі, покажу. А над рослинами ще й підвіски. Тому моїм тюльпанам ось тут на самому низу буде дуже-дуже комфортно. Температура теж спочатку бажано тримати в районі десяти градусів. На полицях в мене, звісно, трішки вища температура, на землі менша. На протязі тижня ми будемо температуру трішечки додавати і наганяти до п'ятнадцяти градусів. Обов'язково потрібно теплицю провітрювати, коли сонячні дні, аби не було значних скачків температури. За період, коли в мене тюльпанчики охолоджувались, ми не поливали ні разу, так як ми заставили все так, що не було навіть не проходів, нічого. Сьогодні буду поливати, зараз покажу, друзі, чим. Обов'язково пройдуся по теплиці і познімаю ось такі ковпачки з тюльпанчиків, щоб вони росли рівненькі.
Так як ми при посадці цибульку не чистили, зараз ми пройдемося і вибірково ці ковпачки познімаємо. Друзі, нагадаю, при посадці тюльпанів я використовувала таке добриво, як кальциніт та монофосфат калію. Це для кращого вкорінення та для того, щоб наші тюльпанчики були такі сильні, щоб менше хворіли. А в тому році купила селітру аміачну, але так нею і не скористалася, вона в мене лишилася на цей рік. У цьому році спробую додати ще її при поливі. Одну ложку буду додавати на відро води. Це для того, щоб наші тюльпани були гарного зросту. Ще, друзі, подивіться, не присипала ні пісочком, просто садила. І при поливі, коли садила, друзі, додавала ще мідний купорос. Дивіться, це чудовий препарат для обеззаражування ґрунту, друзі, та дуже хороший засіб від шкідників. Не один мій тюльпанчик, не одна моя рослинка не постраждав від мишей. Колись раніше, коли я цього не робила, було таке, що миші повністю ось цей верх мені з'їдали, всі росточки, цвілі було дуже багато, а зараз вже так навчилася, що все чистенько і мої тюльпанчики лишилися за весь період зимній незачіпаними. Друзі, селітра аміачна – це ось такий порошочок, але щоб краще його розтворити, трішечки нагріємо водичку і теплою водичкою ми його розчинимо. Тоді буду виливати у бочку і буду здійснювати полив тюльпанчиків. Поливати буду за допомогою такої лійки з розпилювачем. Дуже зручно. Тут ось такий довгий держачок. Дуже люблю користуватися цією лійкою, так як дуже зручно поливати потім нею і підвіски, можна усюди нею залізти. Друзі, ще маленьке оголошення. У нас на три дні ніби потепління. Температура в районі мінус один, нуль, можливо, навіть і два градуси тепла. Так що, хто замовляв посилочки, будь ласка, нагадуємо мені у Вайбері. Пишіть, будь ласка, відправити сьогодні чи відправити завтра, і обов'язково на той день, який ви напишете, я зроблю усі відправлення. Хороші мої, усім дякую за увагу. З вами була ваша Марта. Якщо є якісь запитання, будь ласка, не соромтесь. Якщо володію тією чи іншою інформацією, обов'язково з вами поділюсь. Усім гарного дня, усім пока-пока.